Всім привіт, вітанечко! Сьогодні останній теплий день, і ми його проводимо біля річки. Зробили собі вихідний, якось так
Привіт! Вирішили піти до річки.
вже напрацювали за ціле літо, що вже хочеться трішки відпочити. Так воно швидко промайнуло, не встигла я оглянутися, а вже така конкретна осінь. Хоча й тепло, але ж осінь.
А вже
Да, тому ми тут сьогодні біля річечки.
привіт!
Блогеры.
Так ми напрацювали за ціле літо, вже трішки відпочити.
Миллионники.
Так воно швидко промайнуло, не встигла я оглянутися, а вже така конкретна осінь. Хоча й тепло, але ж осінь. Такий човен старий тут стоїть. Але, мабуть, що він ще плаває, бо його так ланцюгом припаркували.
Хтось забув про нього.
Ну ні, бачиш, він на ланцюгу, так що коли треба, то, мабуть, ним користуються.
Хоча в нього там вже вода протікає.
Да, набралась водичка, ага.
Що на ньому вже не поплаваєш. Вирішив. Хтось забув. Хоча в нього там вже вода протікає. На ньому вже не поплаваєш.
Що мій коханий чоловік знімає? Блогер?
Пляж, море.
Пляж? А, да, до речі, пляж. Оця вся трава, це все раніше була вода. Впав рівень річки. І зараз покажу вам його. Оцей будиночок малесенький, він похилився, він був на воді. І оця вся рослинність, все було вкрито раніше водою. Ще навіть весною тут була вода. А тепер все так, вода ушла, річка. Щось там це пов'язано з Хмельницькою ГЕС. Десь там перекрили і річка пішла від нас. Ну, кажуть, що це її природній стан, що раніше Дністер був такий, що в деяких місцях його можна було спокійно перейти, було по груди води.
Блогер
<laughs>
мільйонник.
Так, людей вже зараз мало. Приїжджають трохи люди на вихідні там шашлики посмажити. А так то взагалі тут таке добре тусиво було влітку. Приїжджали люди, тут активно відпочивали, тут щодня пісні, був галас такий, знаєте, наче живеш, наче війни немає. Аж страшно. Миленька, ти ж зрозуміла, вийти звідти треба обходити.
Це виходить, ми спустилися 500 метрів від хати, і у нас така красота.
Сьогодні ми відпочиваємо від роботи, тож вирішила приготувати піцу. Погуляли трішки біля озера, зголодніли, а ресторану у нас тут немає, доставки піци теж немає. Тож готую. Якось останнім часом все більше задумуюсь, щоб повернутися назад в Київ. Так мені щось хочеться додому, що жах просто. Вже серйозно задумуюсь над тим, щоб продати будинок і повернутися додому. Але не знаю, поки ми ще в роздумах. Думала, що це в мене таке, знаєте, як мимолітне бажання, що воно минеться, я звикну тут бути, але щось воно мене не відпускає, моє бажання. І ще коли Ірина починає що згадувати, як ми там раніше нас там то фотографії дивилися, такі, а це ж дома, хочеться додому. І так якось мені ну геть додому кортить, тому не знаю. Але тримати тут будинок просто, щоб ще баби був, інколи приїжджати теж, наче як не варіант. Тому поки що я ще думаю, що як воно буде далі, життя покаже. <clears throat> Чоловікові було дуже важко знайти віддалену роботу. Здається, нарешті він це зробив, знайшов, але все-таки, я ж кажу, ми всі різні, тут люди інші, всі ми відрізняємось. І хочеться мені так просто капець додому. Так що наробилися тут добряче, але не знаю, я ж кажу. Побачимо, як воно буде, бо вже наче я і дерева замовила, щоб тут посадити, і лохину пересадила, і малину вже пересадила, вже наче все воно так вимальовується, як воно має бути, як би мені хотілося. Я ж так хотіла будинок, знайшла планування, яке я хочу, так як воно хочеться, але так мене ці думки тягне додому, що жах. Чудово розумію людей, які за кордоном і хочуть додому. Я так само, наче й не за кордоном, але додому дуже-дуже кортить.
Вдома все по-іншому. Люди інші, все інше. Не хочу казати, що хтось там поганий, просто ми інші. Ми інші, ми звикли до іншого. Коли починаєш щось людям тут доказувати, на тебе дивляться як трішки <laughs> звихнуту. Так само мені не розумію, чому тут у нас в селі не функціонує школа, є величезне приміщення, яке стоїть, просто стоїть під як будинок культури, ну там тільки є Укрпошта і все, в ньому більш нічого немає, воно просто пусте. І коли кажеш, чому немає гуртків, чому немає, ну якщо там навіть є таке велике підвальне приміщення, як укриття, воно може бути там дуже гарно, воно велике, воно на 2 чи 3 поверхи, здається, на 3 поверхи. Така, як правильно сказати, будівля, але вона така не задіяна. Кажуть, хочете, хотіла, мене більше питання цікавило з гуртками, тому що багато дітей, які погано говорять. Заходить дитина в магазин, не хочу її кривляти, цю дитину, але те, що вона говорить, не можуть ні продавці зрозуміти, ніхто. І таких дітей тут досить багато. Батькам немає коли, село, робота. Ніхто на це не звертає увагу, на їхнє мовлення, як вони говорять. І я з чоловіком про це говорила і кажу, що я б хотіла якось задіяти дітей, щоб був саме з мовою, щоб було пов'язаний гурток. Я але не могла придумати дуже довго, що. І я кажу, я ж не буду там, моя дитина любить читати книжки, я люблю читати книжки. Я кажу, я ж не буду з ними книжки читати. Але в мене з'явилася дуже гарна думка, щоб це було дітям і цікаво, і їх задіяти. Але сільський голова каже, хочете, робіть ремонт, буде вам там гурток. Говорю, хочете, робіть. Ну, але вибачте, вкладати гроші в чужу будівлю, якщо в цьому ніхто не зацікавлений, ні сільський голова, взагалі ніхто. Люди байдужі, все, що можу сказати. Тому і багато в чому це все проявляється. Так само я розповідала там, ну не то, що розповідала, я коментувала там, питали, за чому мало відео, тому що дитина в школі. Так, дитина пішла в школу в Кам'янці, все було в нас добре, але дитину ображали.
Почалося з того, що то дівчинка її штовхала в лоб рукою. Для мене це взагалі, знаєте, якось неприпустимо, тому що такого у нас ніколи раніше не було, таких приколів. А потім я прийшла її забирати. Вона дуже сильно така вся червона, заплакана, і каже, що хлопчик вдарив її по обличчю. Знаєте, якось це, і вона просить: забери мене зі школи, переведи, я не хочу ходити в цю школу. Директору байдуже. Нормально, він каже, це ж не постійно відбувається. Якщо це не постійно, то це може бути. Для мене це взагалі неприпустимо, щоб хтось когось бив, ображав. Не для того ж дитина до школи ходить, щоб її там ображали. Тому вчимося ми тепер десь віддалено. Це школа, онлайн-школа. Покажу вам навіть, як відбуваються уроки. Уроки цікаві. Дитина розповідає багато всього, вона дуже любить предмет «Я досліджую світ», він дуже цікавий, там побудований, багато таких додаткових уроків і є додаткові курси. Коштує це абсолютно недорого, так як купувати все для школи, всі ці витрати, то день вчителя, то на ще всякі там ці, то на дні народження, то, ви знаєте, виходить точно те саме. Так що все, тісто готове, і колобочок. Кладемо тепер його на сонечко, закриємо пакетиком і хай підходить. Трішки покажу, як відбуваються у Арінки уроки. В неї є друковані зошити. Сказали, там були автори, дивишся, які потрібно купити. І ноутбук. Уроки відбуваються в дуже цікавому форматі. Багато різної цікавої інформації, дитина після них багато всього розповідає, чого не було в звичайній школі. Тут вона постійно розказує, що вона нового дізналася.
Вітаю! Де б ви були без своїх кісток? А я скажу вам, де б ви були. На підлозі. Такий собі безформний мішок зі шкіри та нутрощів, ніби желе з очима та волоссям. Але, на щастя, у вас є кістки, і вони дозволяють вам не жити життям такого собі балакучого крісла-мішка.
Цей урок не обов'язковий, він як додатковий іде, альтернативний. Якщо ти хочеш більше знати, його переглядаєш.
І це дуже добре. Отже, я вважаю, що вам потрібно познайомитися із ними поближче.
Надані всі-всі матеріали, щоб діти вчилися та дізнавалися цікаве і були обізнаними в цьому світі.
Тісто в мене вже ось так гарненько підійшло. Ставила його на вулиці, на сонечки, там тепло, добре. Готую начинку. Потру зараз сирок. Ще хотіла сказати, що за діток. Можливо, мені так здається, не знаю. Але тут з дітьми так сильно не заморочуються, як я <laughs> заморочилася свого часу. Сусідів наших дитина, їй десь близько 3 рочків, ціле літо вона взагалі не була на вулиці. От дитину постійно чути, що вона в хаті там плаче, плаче. А зараз тільки почали, бабуся приїхала, дитина виходить на вулицю гуляти. Немає гостей, там родичів, дитина постійно в хаті. Щоб за нею тут не бігати, не дивитись, де вона, мабуть, так зручніше. В хаті закрили, де і хай сидить. Тому, знаєте, всіх по-різному. Всі ми різні, кожен вважає, як за краще. Так, помідорки в мене вже теж помиті, будемо нарізати. Помідорки в мене ось такі гарнесенькі, малесенькі. Нарізаємо їх напівкільцями. До речі, за наш будиночок. Зимувати, зрозуміло, що ми тут не будемо. Питання навіть не в санвузлі, а більше в опаленні. Не хочу я ставити сюди. У нас зроблено під конвектора газові. Потрібно 3 нам конвектори. Кожен конвектор 12 тисяч, плюс установка. А я не знаю, чи я хочу тут залишатися, чи повернемось додому. Тому цю зиму точно будемо сидіти, мабуть, в Кам'янці в квартирі, або поїдемо додому в Київ. Побачимо. Там мене теж ніхто особо в тому Києві не чекає. Мої рідні тільки раді, що ми звідти поїхали. Квартиру тепер здають, бо де ми жили, то квартира моїх батьків. І вони дуже раді, щоб ми там не жили, бо дуже вони їх хотіли здавати. Вони вже прям мріяли, коли ми звідти поїдемо. І тут так гарно все склалося, що можна гарно здавати і мати гроші. Ну, хай здають.
Так, мені головне, щоб дитина моя була здорова. Все інше таке, знаєте, нажите. Хату маю, поки не знаю, я ж кажу, чи продамо, чи не продамо. Побачимо, не знаю. Дійсно, що я ще думаю. Бо дуже тут так затишно, класно, особливо літом, річка. Піти погуляти, поїхати десь теж довкола класно. Але не знаю. Не знаю, не знаю, бо в рідні краї мене тягне. Я як лелека додому хочу. Лелеки полетіли, і я зібралася. Так, беру качалочку. Хто мене дивиться, то вже знає, всім відома качалочка з цього ж будиночка. Притрушую її борошном. Тут борошно не зовсім обов'язково. Розкочувати буду одразу на пергаменті. На пергаменті. Тісто так чималенько, воно виходить на дві піци. Дві такі гарних великих піци. Тісто гарне, таке м'якеньке. У мене всі люблять піцу тонесеньку, таку, як в піцерії, щоб була. Тому розкочую її тоненько. Щось не сильно хоче кататися, ну зараз ми з нею розберемося. Да. Що вас цікавить, ви питайте, я буду вам відповідати. У коментарях намагаюся всім відповідати на запитання, що там хто питає, кого що цікавить. Хто питали за мого чоловіка, яке з ним познайомилися. Якось зроблю про це відео теж, про мого чоловіка коханого. Я його запитувала, він не проти. Тож якось про нього розповім. Тісто розкатала, воно виходить таке, бачите, тоненьке. І дуже воно все рівномірно тонесеньке, дуже зручно з ним працювати. Воно не липне ні до рук, нікуди воно не чіпляється, дуже таке піддатливе. Роблю так постійно, дуже воно мені подобається.
Далі все по традиційному, по звичайному. Єдине, замість кетчупа беру цей сацебелі. Він так у нас всім дуже подобається, він гостренький, з перчиком. Ну, піца не виходить сильно прям гостра, вона просто смачна. Мої дуже це люблять. Готуємо ми це зазвичай в вихідні. Щодня таким не заморочуємося. А так, на вихідні, де ще й сьогодні такий день у нас дійсно вихідний, то треба побалувати всіх смачненьким. Потім покажу, яка вона вийде. Так, кладемо тобі сюди. Далі у нас тут ковбаска. Все ж кажу, як звичайна така, як купуєте в цьому в піцерії чи хто де там замовляє собі піцу. Саме звичайна піцуля. Правда, мої люблять більше домашню піцу. Вона їм подобається більше. Арінка не любить бортики, тому вона в мене взагалі без бортиків. Виходить вона така, тісто таке трішки як хрумтить, і це теж дуже всім подобається. Ще з чоловіком нещодавно говорили, маємо на думці, ну це так, поки тільки це була просто як бажання, ми з ним про це говорили ще навіть тільки коли почали зустрічатися. Я йому одразу казала, що я б хотіла взяти дитину з дитячого будинку. І він теж каже, що так, це, що було б дуже добре. І нещодавно щось нам так, ну ми ж не молодіємо всі. І хочеться, щоб Арінка росла не сама, щоб був в неї близька людина була. Це ж добре, коли є хтось рідний, близький. І сподіваюся, що стосунки тоді не складуться краще, ніж з моєю сестрою. Ну, я на це сподіваюся дуже. Тому така у нас теж думка є, що влагодимо житлове питання і, можливо, візьмемо собі когось з дитячого будинку. Але це не буде, знаєте, як опіка, ми хочемо, ну, реально всиновити, щоб ця дитина була повністю нашою дитиною. Тому маємо ще таку задумку. Якщо все складеться як потрібно, то будемо мати ще одну дівчинку.
Так, піца в мене практично отака вже гарненька. Тепер вона в мене ось так легесенько переїжджає на деко. Ставлю її випікатись. Я не знаю, чесно, скільки вона буде випікатися, тому що в Кам'янці в мене духовка слабше гріє, не довше в ній все. Ця в мене тут шалено швидка, в ній все швиденько виходить. Тому треба орієнтуватися. Я завжди дивлюсь, коли такий золотистий край стає. Або можна і потім припідняти, подивитися, якщо вона знизу зазолотилась, значить вона вже готова. Ось така гарненька піца у нас вийшла. Приготувалась вона швидко, десь хвилин, не знаю, 12, мабуть, до 15. Така вона золотистенька. Все, чекаємо, коли охолоне. Така гарненька піца вийшла. Ну що, Арінка, ти наш головний експерт. Давай куштуй, кажи, як смачно, не смачно.
Чувствую себе дегустатором.
Угу.
Уяви, що ти рататуй.
Смачно? Ну, хай смакує.
Клас.
Пару днів тому ми були в Кам'янці вдома і був землетрус. Трохи потрусило, не сильно, але тут, видно було, був сильніший. Зараз покажу, що у нас сталося. В будинку то так, просто сміття понатрушувалося з горища, а в кухні то дещо відбулося. Був землетрус, і наша шафка впала.
Краще в тапках ходити.
Да, в тапках. Впала у нас шафка, такі справи. Землетрус зробив свою роботу. Маємо купу битого посуду. Ще я так тішилася, що в мене стільки посуду можна гостей приймати. Лишилося у мене з 13 чашок, лишилося 4. І то це ті, які не були у тумбочці. Капець. Ну нічого, зараз будемо збирати все. Поприбирала. Получилася ціла миска битого посуду. Капець. Оце так ми застали таке. Каже чоловік, що це ми так, я говорю, що образився на мене будинок.
Скільки залишилось?
Лишилося взагалі. Капець. Я мала повну цю шафу посуду, тепер його тут. Ну нічого, хоч щось лишилося, те добре.
Навіть не віриться, що завтра у нас вже буде плюс 13. Так добренько сижу собі під деревом. Гарненьке сонечко, так добре. Хочеться ще тепла, але осінь бере своє, що зробимо. Будемо чекати вже весни. Якщо хату не продамо, то будемо тут вже весною релаксувати на сонечку. Прийшла я на город трішки прогулятись. Сусідки, бачу, гарбузи лежать, вона з насіння здає. А в мене гарбузики для каші, то ще лежать на городі. Такі гарні повиростали. Такі здорові. Я вже пару штучок забрала, а ці ще лишилися. Хотіла їх посушити всі, думала, пересушу, але не подобаються мені сушені гарбузи. Тож будемо тільки для каші їх. Всім дякую за перегляд. Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте! Такий гарнесенький, да? Де ти, красунчик?
Глазки у нього такі маленькі.
Давай взагалі такий прикольний. Не лякається, да?
Цікаво, він кусається?
Звісно, кусається, якщо він мишок ловить. То звісно, що він кусається. Прикольний їжачок.
Мокренький.